Тризуб над капищем засяяв, серед зими ударив грім, і блискавиця запалала у небі зимнім і нічнім. Нам небо сяйвом знак послало, боги прадавні з нами йдуть, у коло Перуна ми станем, у єдності вселенська суть. Перун, могутній і величний, щитом захистить від біди, і землю нашу він очистить всю від рашистської орди. Ареїв меч Сварог рихтує, гієн кремлівських аж трясе, а бій праведний загартує і перемогу принесе. Мокош пряде нам нитку долі, щаслива буде вона в нас, і буде в Україні воля, і для свободи настав час. Обійме Лада, поцілує, лише любов врятує світ, дажбог достаток подарує, і житиме наш славний рід.